Слава Україні! Нам поступив запит від покупця, чи поміщаються наші бронеплити BOGUN в найменші плитоноски, оскільки бронеплити BOGUN мають ще армований захист по торцях, по цілому контуру, а розмір їхній є стандартний 25 на 30, ось, то по пів сантиметра з кожної сторони у нас є ще додаткова відстань. Виникає питання, чи ми поміщаємо плити ось, наприклад, такі плитоноски. Пробували помістити плиту, поміщали тяжко, нам практично до кінця зайшла, але не вистачає до кінця, ось буквально 2 см, ну і вона не заходить легко, добре, і до кінця. Тобто такого типу плитоноску бронеплита BOGUN не підійде. Якщо взяти, спробувати іншого типу плитоноски і взяти бронеплиту. Бронеплита заходить вільно, оскільки місце в плитоносках дозволяється. І у нас ще виходить додатковий запас. Висновок, що плитоноски в жилетах такого стандарту бронеплити BOGUN підходять. Плитоноски такого стандарту бронеплити BOGUN не підійдуть. Нам трішки не вистачає місця, хоча б пів сантиметра, щоб воно зайшли до кінця, оскільки тут ще не заходить, і отут воно вже тоді не закривається. Дякую.